Всім доброго дня! Сьогодні <clears throat> я хочу вам показати результат. Результат укорінення крупнолисної гортензії. Те, що я вам показувала. Чому я хочу вам це показати? Тому що у мене оця плошка, вона в мене, бачите, вся пробита дирками, бо це у мене таке сито для сира. Вона взагалі вся в дирочках. Але я ці дирочки взяла трошки, коли вони в мене стояли, я їх трошки, наче в пакет, щоб вона не висихав субстракт, торф не висихав. І я його трошки в таку кульочок, бо воно в мене стояло. Стояло все під підсвіткою. Значить, що тут у мене за торф? Тут у мене кислий торф, 30% кислого торфа, 30% у мене кокосового субстракта, і зверху перліт змішаний, і зверху ще, бачите, перлітом засипала, щоб земля, ну, трошки було таке, провітрювалося. Тоді розумієте, що я вам хочу показати. Сам субстракт дихає із-за цих дирочок. Зверху лежить перліт, також він дихає. І от дивіться результат укорінення за місяць. Це крупнолисна гортензія. Коли я витягла тільки що, бачите, ці, фактично крупнолисна гортензія, вона укорінюється із воздушних корінців зверху. Отут ідуть воздушні, ось зараз покажу вам, дивіться. Ідуть воздушні корінці, і вона укорінюється. Бачите, вона вже вегетує, вже вона, йдуть у неї листочки, дві такі вже сочні, гарні. А дивіться, ось це, значить, оцей живець, він був збоку прямо, тут біля дирок я його викопала. Ось, дивіться, бачите, отут він у мене був. Ось. Він у мене був. Отут прям коло самих дирочок. І дивіться, вона взагалі дала нижні корінці. Дивіться, які гарні корінці за місяць. Дивіться, як вона вже вегетує, які в неї листочки. І от що хочу цим сказати, що якщо у вас буде доступ кислорода до торфа, якому ви укорінюєте, то у вас може бути 100% корінці на самих гілочках. Чим більше корінців на гілочках, тим крепший сам живець. Ну, любої гортензії, чи це крупнолисна, чи це Древовидна, без різниці, яка це буде гортензія. Це чисто мій такий досвід. Пишіть в коментарях, хто вже так робив. Може, <clears throat> чому? Бо я показувала відео, я його попробую прикріпити до цього відео, щоб ви подивилися. Я начеренкувала, наживцювала гортензії із голландських стаканчиків, ті, що з дирками у мене. І побачимо результат. Я результат вам покажу, як вони укорінилися і за стільки часу. Оця гортензія, вона укорінилася за місяць, ну, місяць, мабуть, може трошки більше, днів 40. Я її зараз, оце ось, бачите, <clears throat> пересаджую в більші такі стаканчики, тому що вони длінні самі. Це в мене були такі гілочки, вони такі дліннуваті були, вони всі з п'ятками. Ось, бачите, п'яточка така ось. От. І вона коло п'яточки, бачите, дала такий корінець. Але я думаю, ці корінці вона дала не воздушні, а такі, тому що був доступ кислороду до самого торфяного субстракта. Ну, ще дивіться, хочу витягти оцю, бачите, коло збоку. Самі цікаво. Бачите, корінці. Що тут ще в нас? Тоже, бачите, пішли воздушні. І тут воздушні. Ще ви знаєте, що я роблю? Я ще, коли обов'язково, якщо воно все з корінцями, я його пересаджую, то я обов'язково, що світло виключилося, то я обов'язково поливаю радіфармом трошечки. Так от, буквально, ну, трошки, ніякою не водою, а просто поливаю радіфармом. Там уже є корінці, і він простимулює, значить, приживаємості цих корінців в новому субстракті. Буквально так, ну, буквально так, чуть-чуть. Сам субстракт у мене, це в мене Класман. Торф з перлітом. Чому я робила такий експеримент іменно з цією плошкою? Бо я <clears throat> Понарізала отакі, бачите, гілочки, і вони всі з п'яточкою. Мені дуже хотілося побачити, чи дає крупнолисна гортензія, якщо вона одрізана з п'яточкою від ствола, чи дає вона корінці. І через то в мене ця плошка така була велика, ну, глибока. І бо тут дуже таки, бачите, була п'ятка ось, а тут аж уже почка, брунька. І я їх знайшла цю таку плошку з дирками і стала укорінювати іменно із-за того, що я хотіла побачити результат. Що хочу сказати? 10%, вон бачите, 10% дає тільки крупнолисна гортензія, дає на п'ятки корінці. Взагалі, в основному всі йдуть корінці із верхніх бруньок, яка є брунька. Все, бачите, корінці. Тут взагалі корінця немає. Ось я їх спеціально все їх витягла, щоб ви побачили. Зараз я таку все це подрізаю і вже поукорінюю в стаканчики, щоб вони вже укорінювалися. Тому що не бачу смисла далі тримати цілу плошку на якісь тут 10 живців. Ну, от ми цю плошку розібрали, вона у нас пуста. І дивіться результат укорінення крупнолисної гортензії. Результат укорінення за, ну, приблизно 40 днів із практично 100% результат. Я дуже задоволена результатом. Так що експерименти, як то кажуть, продовжуються. Ось, дивіться, в мене таке ж саме відеречко. Це було воно разом із тим відеречком. Тільки те було більше, те було з дирочками, цих дирочок немає. Це таке відеречко у мене з чогось, не знаю, з майонеза, мабуть. І от дивіться, <clears throat> подивимося, я хочу теж подивитися. Бачите, тут навіть запліснявів, вірні, не запліснявів, а позеленів перліт. І зараз хочу подивитися на результат без, як то кажуть, дирочок. Ну, от бачите, теж тут трошечки починає появлятись корінці на самому стволі. Зараз я. Тут взагалі нема нічого. Я хочу просто цю плошку розібрати, окремо по стаканчиках розсадити його. Це взагалі пропало. Тут ось корінці воздушні. Тут взагалі пішли, бачите, тут ситуація така собі, можна сказати. Тут взагалі щось ось тільки брунька напухла. А ну оце.
Ну, от зараз я вам повитягую, бо я хочу її розібрати, цю плошку, вона вже теж стоїть днів уже 40, точно так же. Бачите, тут взагалі нічого немає. От вам і результат. Дивіться, там 100% укорінення за того, що доступ кислорода є. А тут я хоч його і провітрювала, кришечку цю піднімала, конденсат убирала, але за 40 днів це взагалі ні о чому. Можна навіть сказати. Ну от, дивіться, все витягла. Зараз я вам розберемо його. Ось, значить, один корінець. Тут взагалі нічого щось немає. Два, три, чотири. Ну, оці такі маленькі. Там, де є переліт, то там є і корінці. А це взагалі нічого не дало. Я рахую, що треба укорінювати із доступом кислорода. Зараз я їх поставлю в контейнер пластиковий, накрию стеклом, і будуть вони в мене стояти, наращувати корневу систему на гарячому полу і під світодіодними лампами. Обов'язково. Я вже тепер розумію, що без світодіодних ламп, без інфракрасного коврика діла немає. Ще також, бачите, хочу вам в цьому відео показати, у мене є така теж крупнолисна гортензія стоїть, теж в такому відеречку. Вона вже місяць стоїть, мабуть. З 20 якого? З 25 листопада. 40 днів. Також практично, да, 40 днів. Дивіться, що я буду робити. Кинула навіть, дивіться, таку ось, прям таку <clears throat> дерев'яшку. Думаю, що з неї буде, хочу просто поцікавитися. Дивіться, який вона викидає бруньку, яку велику. Ну, ось дивіться, карандаш. Дивіться, брунька як карандаш. Це хочу її потім, не знаю, що я з нею буду робити, але, по крайній мірі, вона в мене стоїть в воді. І я, значить, оцю зараз буду тут трошки їх перебираю, і <clears throat> дуже гарно в мене вони укоріняються. Крупнолисна, бачите, обрізаю я від стволика не все. Якщо тут є такий моцненький сама брунька, то вона, в принципі, укоріниться. Якщо вона така вже пішла оце ось вгору, то я її оставляю із стволом. <clears throat> Чому? Тому що вона слабенька мені. Ось, бачите, оце ось обрізаю стволиком.
щоб вона стволика питалася. А отакі оці, якщо вже вони тут є, бачите, трошки деревини в неї, то вона буде, <clears throat> зараз вам даже покажу. Зараз вам покажу, якщо знайду. Ну, ось, дивіться. Бачите, брунька, і в неї трошечки деревини, ну, древесини, чуть-чуть. Бо це вже гілочка пішла, коли ми обрізали. То я її зараз отак з п'яточкою одріжу від основного ствола і буду укорінювати брунькою. А ось є така, ось зараз вам покажу. Ось, дивіться, бачите? Зараз. Ось, бачите, стволик такий маленький, то її можна обрізати брунькою, бруньку обрізати і можна укорінювати. Вона дуже гарно укорінюється. Якщо в неї є трошечки <clears throat> древесини від, ну, тому що вона з неї буде питати поживні речовини. Зараз вам покажу. Ну, от я, те, що в мене стояло в воді, бачите, я його все порізала. І отакі оці я укоріню з п'яточкою окремо. Такі ці, що вже дали більші такі, бачите, брунька розкрилася. Я її укоріню окремо, повибираю. А те, що просто бруньки, ось, бачите, такі бруньки. От. Це окремо, це окремо. А оце таке все, що тільки бруньки набубнявіли, як то кажуть. Я їх знову посажу в оцю плошку із дирочками. Із дирочками. І що хочу сказати вам, любі мої підписчики. <clears throat> Чисто моя точка зору, я нікому її не нав'язую, не дай Боже. З 25 листопаду в мене укорінювалася ця плошка, і вона вже сьогодні 5 січня, 40 днів вони практично укорінилися в цій плошці із великими, я вам показувала, корінцями. За 40 днів, з 25 листопада, вони укорінилися, це були вони посаджені просто одерев'янівшими <clears throat> бруньками із гілочками. Ну, я вам показувала з п'яточками, там без п'яточок. Значить, вони укорінилися. І з 25 листопада у воді стояли ці гілочки. З 25 листопада.
Що я не можу поняти, на що я більше так робити не буду. Чому? Тому що у мене виходить, що це двойна робота. В якому плані? Зараз вони в мене 25 днів, чи стільки 40 днів стояли в воді, ці вже укорінилися, а ці ще і не починали. Я їх поставила в воду для того, щоб їх укорінювати бруньками, а я не бачу доцільно укорінювати їх бруньками. Я їх зараз знову поставлю у торф з перлітом і буду укорінювати. Ще їм дам, ну, приблизно стільки там 40 днів для укорінення, чи 30, чи стільки там, не знаю, покажу вам. І таким чином в мене укорінення проходитиме, ну, приблизно днів 90, десь 3 місяці. Нащо це робити в зимовий час, я, ну, не розумію. Чому? Тому що це двойна робота, двойна праця для укорінення живців. Що крупнолисної гортензії, що древовидної, що метельчастої гортензії. Воно, в принципі, все виходить однаково. Так що зараз покажу вам, як я їх поставляю в плошку, і покажу вам далі. Чому я рахую, що доцільно ставити у торф із гілочкою? Бачите, брунька розкрита. Ось тут брунька, бачите, вона трошечки із гілочкою, із п'яточкою я її обрізала. Вона 100% укоріниться. Ця точно так же, в неї є, бачите, трошечки гілочки. А якщо взагалі одрізати отаку оце бруньку від ствола, поставити її навіть в немокрий торф, а чуть-чуть влажнуватий, вона не буде укорінюватися. Або якщо буде, то це, ну, їй нема що питатися. В торфі там взагалі нічого немає. І краще її ставити із такою кусочком такої гілочки, для того, щоб вона мала якісь поживні речовини, а іменно в оцій гілочці дуже багато поживних речовин. Ну, отак от. Зараз підпишу 5 січня і вам відчитаюся, як то кажуть, що буде з цією плошкою, як вона буде укорінюватися за стільки часу. А ці зараз по стаканчикам їх. Все, бачите, вони такі вже, їх можна окремо. Ну і поставила їх під світодіодні лампи. Все, бачите, ми такі ящики. Зараз піду стекло принесу. Так, все воно. І потім вам покажу результат.
<clears throat> Так що дякую всім вам за те, що ви зі мною були сьогодні, дивилися моє відео до кінця. Якщо сподобалось, поставте лайк, пишіть коментарі. Дуже, дуже буду дякувати вам за коментарі. До перемоги і хорошого вам дня. До побачення.